Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні Євангеліє <clears throat> про стрітення, коли Симеон бере на руки Ісуса, ведений Духом Святим, але цей раз Євангеліє вже дає не Матей, а Лука. Воно нічим не відрізняється, воно практично повністю подібне майже слово в слово, так як написав, так як написав Матей. Що, на що хочу звернути вашу увагу? <clears throat> Найперше на самі постаті євангелистів. Майже у кожній церкві є намальовані обов'язкові ікони це наших євангелистів. Матей, Марко, Лука і Іван. І вони малюються кожен із своїми символами. <clears throat> Матей намальований із символом ангела з обличчям людини. Марко, він намальований у нас із образом лева. Лука. Тут у нас трохи технічна була проблема. Матей зображується із образом ангела з обличчям людини, Марко зображається з символом лева, Лука із образом тельця, а Іван із образом орла. Ці всі євангелисти, як і кожна людина, значить, вони є різні. Різні по віку, різні по освіті і різні по темпераменту, по характері. Вони різні. І тому їхнє Євангеліє відрізняється одне від одного. Матей, починаючи від родоводу Ісуса Христа, подає Ісуса як Бога-чоловіка. Тому його зображають із ангелом з обличчям, з обличчям людини. Якщо беремо Марка, то це вже він зображений з левом, що є символ Христос Цар.
Лука зображається з тельцем, що означає, що Христос як жертва, бо телець – це є прообраз жертви, в основному тельців, і телець – це була жертва не найменша, а найбільша. Найменша жертва була це горлиця або голуби, рівно те, що принесли за Ісуса Христа. Горлиць. І Іван зображається із образом орла, бо його Євангеліє, так би сказати, найбільш духовне, найбільш про, про небесне, про духа, і його, тому його зображають із символом орла. Але ми бачимо, що ці Євангелії, які описують подію, коли Христа принесли до храму, вони дуже подібні. І як написано, що Симеон, ведений Духом Святим, а ми знаємо, що Духа Святого Господь зіслав на апостолів вже після свого Вознесіння, і вони чекали, коли зійде Дух Святий. Що то, то яким духом був ведений Симеон? Дух Святий завжди діяв в людях, завжди. Але зіслання Святого Духа на апостолів, воно символізувало не просто зіслання Святого Духа, а початок церкви, початок будови Христової, церкви Христової, якою Христос сам є голова. А Дух Святий діє завжди. Дивлячись на праведного Симеона, хочу вам сказати, щоб ви розуміли, що Дух Святий діє не тільки через праведників, Він діє через грішників і діє на грішників. Бо іменно через Духа Святого на людину діє така ласка, навіть якщо вона не покаялася, сама грішна, може навіть і не хрещена, на неї діє спонукаюча ласка. Та, яка дає зробити перший крок. Ми, люди, ми завжди орієнтуємося або реагуємо вже на ті речі, які вже сталися, які вже е, дійшли до якогось рівня. Але кожний ваш результат вашої праці, діяльності, здобутків, досягнень починається десь далеко-далеко назад з якоїсь маленької речі, коли в тебе в голові щось переключилося.
І ти зробив вибір. Ні, так не буду поступати. Ні, брехати не буду. Буду казати так. І від того маленького вашого вибору ви починаєте себе будувати нового. Потім якась людина приходить до вас і каже: слухай, дивися, можна поступити так, можна так. І тебе навчила ще одного принципу життя. І ти ще підкоректуровуєш своє життя і розвиваєшся далі. Потім тобі на дорозі трапляються твої вчителі, твої друзі, з яких ти береш приклад, і знову ти формуєшся. Розумієте? Зростання у Бозі починається також з таких далеких, далеких речей, коли ви щось почули про Бога, і відтоді почали в собі будувати християнина. Задумайтеся, на якому часі знаходитеся ви сьогодні. Чи ви вже збудували себе як того, хто йде за Христом, наслідує Христа? Чи ви його ще будуєте? Чи треба переглянути десь щось і зробити якийсь кардинальний крок, йти до Христа? Бо ми часом йдемо поруч з Христом, десь так паралельно з Христом, десь перпендикулярно з Христом, десь по діагоналі, ну не з Ним. Христос каже, ви, як фарисеї, говорите одно, а робите друге. І дуже багато є людей, які йдуть до Христа, приходять до церкви, навіть стараються робити якісь речі, але дуже часто ми то робимо, бо так треба. Так мене навчили, так мене мама навчила, так мене бабка навчила. А чому так? Я не знаю, але так, так, так мене навчили. Задайте собі запитання, чому? Так, у цьому є небезпека. Ви можете похитнутися у вірі через недостаток ваших знань. Ви можете похитнутися. Але для Бога є важно, щоб ви до Нього були приведені Духом Святим, а не просто перекоти поле, яке просто закотилося до церкви, яке вітер закотив, і ми кажемо, ну, я в церкві, добре, я спасся. Ти подивися, що в тебе робиться всередині. Чи не скривається в тобі всередині духовна гниль, де ти далеко від Бога, де ти далеко від Духа Святого. На кожному християнинові є поставлена печать дара Святого Духа. У когось вона затерта гріхами, у когось затерта привичками, традиціями, ще чимось, її не видно. Тому кажу вам, оце повторення цього Святого Євангелія є дуже важливо, щоб кожен із нас задумався, який дух мене веде до церкви, який дух мене не пускає до церкви, який дух мені каже, ну, по тому помолюся, а поки що буду робити свою важну справу. Зростати в духовному житті складніше, як збудувати хату. Зростати в дусі небезпечніше, як іти по мості без перил. Бути Божим – це значить не сплошні аплодисменти, а труднощі. Бо коли людина помилково думає собі, що вона йде до Бога, її так всі люблять, так всі їй кажуть, ти молодець, треба задати собі запитання і зробити ревізію свого життя. Точно я йду до Бога? Диявол не любить тих людей, які йдуть до Бога. Диявол не любить тих людей, які творять добро і робить йому постійно якісь перепони і шкоди. А коли в тебе все добре, зробіть ревізію свого життя. Проаналізуйте свого духа і випробуйте, який дух веде мене до церкви, який дух не пускає мене до церкви, який дух заставляє мене нервуватися на свого ближнього, а яким духом я очорнюю тих, хто біля мене, який дух дає мені те, що я вдома із своїми рідними найбільше сварюся. Ні з ким я так не сварюся, ні в місті, ні на роботі, ні десь в дорозі, як із своїми домашніми. Подумайте і випробуйте того духа, який вас збудував.
Нині відпускаєш раба Твого, владико, в мирі. Бо мої очі бачили спасення, спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло для просвіти, для просвіти поганим, для просвіти заблуканим, для просвіти безбожникам і на славу людей Твоїх, Ізраїля. Ізраїля – це означає не ізраїльтян, а вибраних, тих, кого Бог вибрав, щоб вивести із рабської неволі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!